Добрий день, мої маленькі дітки! Сьогодні до нас завітали в гості Степанчик та Вікуся. На Новий рік під ялиночкою вони знайшли багато подарунків і хочуть нам їх показати.
У мене є машинка, м'ячик і кубики. А у мене є лялька, барабан і цукерки. У нас є подарунки. Ми їм дуже зраділи, але не можемо їх скласти, бо наш кошик не прикрашений. Можете допомогти та прикрасити наш кошик.
Малята, погляньте, ось кошик для подарунків. Давайте зробимо його яскравим та гарним. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Є у нас кошик-сюрприз. Ти швиденько подивись. Покладемо м'яч сюди, кубик теж туди, туди. Ось машинка, ось книжки, ще маленькі іграшки. Для роботи нам знадобиться шаблон кошика та кружечки. Один великий кружечок та багато маленьких кружечків. Починаємо викладати кружечки. Внизу кошика викладаємо великий кружечок. А вгорі кошика по черзі викладаємо маленькі кружечки. Молодці, дітки! Тепер у Степанчика та Вікусі є гарний кошик для їх подарунків.
Ви чудово впоралися. Ми дуже раді. Дякуємо вам за допомогу.
Малята, що Степанчик та Вікуся покладуть в кошик?
Машинку, м'ячик, кубики, ляльку, барабан, цукерки.
Дітки, а які подарунки знайшли ви під ялинкою? За бажанням можете надіслати нам фото. До побачення!
Малята, я дякую вам за увагу та за допомогу нашим гостям. До побачення!